Хмельницькі школярі вшанували пам'ять відомого подільського письменника Миколи Магери. Традиційні магерівські читання відбулися у книгозбірнях краю. Каріна Заболотна завітала на захід у Хмельницьку дитячу бібліотеку імені Тараса Шевченка. Подробиці дивіться далі.
Магерівські читання на Хмельниччині організовують вже вп'яте. Захід приурочують пам'яті відомого подільського письменника Миколи Магери. Він народився у вересні у місті Дунаївці. Усе своє життя присвятив педагогічній роботі та написав багато творів для дітей, яких дуже любив.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в світі, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Такі рядки ніколи ніхто не забуде і навіть у дорослому віці буде згадувати.
Ті, для кого писав Микола Магера, його творчість шанують та люблять. На магерівських читаннях школярі декламували вірші письменника, читали уривки із відомих творів, а ще дізналися цікаві факти із біографії літератора.
Те, що він був на фронті, написав багато українських творів, те, що він з Хмельницького, знав, які він написав твори. Постараюся з ними ознайомитися в нашій шкільній бібліотеці.
Ми дізналися про одного чудового письменника і про його красиві книжки.
Творчу скарбницю автора наповнюють десятки повістей, новел, різноманітні п'єси, вірші та оповідання. Окремі з них включені до шкільної програми. Каріна Заболотна, Руслан Юшкевич, новини TV7+.